Для мене айкідо зараз означає, ну, щось таке е, вже життєве. Як от, ну, наприклад, встати, поїсти, почистити зуби, вже щось звичайне таке. Як спосіб життя, можна сказати.
Станіслав Лісков займається айкідо вже сім років. На сьогодні він має десятки перемог на обласних та всеукраїнських чемпіонатах з японського бойового мистецтва. Так і нині привіз до Прилук два других місця з чемпіонату України з кікбоксингу.
два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять.
Каже, гордий за те, що має такі досягнення.
Друге місце якраз те, що треба, як я й отримав, тому що, ну, це показує, що мені є ще куди йти, є куди рухатись.
Своїми перемогами він завдячує тренерці. Саме завдяки її наполегливій праці та вірі в кожного вихованця юні айкідоїсти посідають призові місця на чемпіонатах.
Я безкінечно вдячний своїй тренерші, бо вона вкладає в нас свої нерви, свої емоції, вкладає все, що вона сама знає і уміє. І що вона нас продвигає як професіоналів в цьому ділі.
Ще одна призерка чемпіонату України Василіса Тимошенко. Дівчина тренує бойове мистецтво у спортивному клубі «Торнадо» вже два роки. За цей час свої вміння демонструвала у різних куточках країни.
Я вже була на, в Чернігові та в Києві, також Івано-Франківськ і Львів.
На чемпіонаті айкідоїстка викладалася на повну силу. Каже, це все саме завдяки наполегливим тренуванням та великій вірі тренерки у її перемогу.
На змаганнях було, правда, дуже складно, було багато дівчат, які теж були в моїй категорії. А, я дуже пишаюсь своїм тренером, він мене дуже багато навчив. Собою я дуже пишаюсь, також пишаються мною батьки, пишаються моїм тренером Світланою Сергіївною. Вони дуже їй вдячні.
Один з наймолодших переможців змагань – Олексій Безверхий. Хлопчик зайняв перше місце у своїй віковій категорії. За його плечима вже шість років наполегливих тренувань. Та все ж чемпіонат став для нього випробуванням духу. Олексій був впевнений – перемога за ним.
Дуже важкі були змагання і дуже ми довго виступали. Дуже важко було. Був впевнений в собі, бо я дуже довго займаюся і знав, що я мог зайняти перше місце. Я радий за себе і буду так продовжувати.
Тріумф на чемпіонаті здобула і Валерія Федченко. Попри те, що дівчина займається айкідо лише вісім місяців, її наполегливість та відданість спорту привели дівчинку до перемог на обласних та всеукраїнських чемпіонатах та змаганнях.
Я дуже собою пишаюсь, я, чесно, дуже сильно переживала. Ми просто довго там чекали, і я, ну, якось до цього нормально віднеслася, я просто розслаблена була, і в мене вийшло перше місце.
Тренує майбутніх чемпіонів Світлана Дяченко. Сьогодні вона, як ніхто, пишається тим, що її учні гідно представляють себе на всеукраїнських чемпіонатах, виборюючи призові місця.
Ми їздили на змагання на чемпіонат України з кікбоксингу ІСКА в місті Києві, який проходив.
Їздило загалом тридцять спортсменів, е, приймали участь п'ятдесят дві версії, е, тобто зі зброєю і без зброї. От, і вибороли п'ятнадцять золотих, е, чотирнадцять срібних і е, десять бронзових медалей. А також дуже, ну, четверо вибороли четверті міста, тому дуже велика кон-, ну, бо була дуже велика конкуренція. Багато моїх спортсменів виконали розряди зараз. У мене вже є десять ка ем есів, кандидатів в майстри спорту, тобто це найвищий спортивний розряд. Троє виконали перші розряди дорослі, декілька викон-, виконала другі. Ну, тобто я дуже пишаюся.
Світлана Дяченко тренує айкідоїстів на декількох локаціях. Це Прилуцький педколедж, Центр творчості дітей та юнацтва і нещодавно заняття почали проводити на базі бійцівського клубу «Драйв».
Від спортивного активу міста, фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» ми вдячні подружжю Соларєвих, дирекції бійцівського клубу «Драйв» за надану можливість тренуватися в таких сучасних умовах, адже, повірте мені, що тренування досягаєш успіху тоді, коли є умови для тренувань. А тут, відповідно, відповідає все євростандартам, де діти можуть, можуть тренуватися, відпочивати і проводити, відновлюватися після таких наснажливих тренувань. Тому велика подяка.
Адміністрація бійцівського клубу «Драйв» пишається вихованцями спортивного клубу «Торнадо», які на чемпіонаті України здобули дуже багато призових місць, з чим ми їх і вітаємо. І дуже велика вдячність тренеру Світлані Дяченко, яка взяла цих діточок і зробила з них чемпіонів, зробила з них саме тих спортсменів, які на даний час показують високі результати, прославляють наше місто і Україну в цілому.